У воду додаємо сіль, олію, перемішуємо. Борошно з'єднуємо із содою. Замішуємо тісто. Для начинки пасируємо цибулю, додаємо рибний фарш, сіль, перець. Доводимо до готовності. Готове тісто ділимо на шматочки, розкачуємо та вирізаємо у формі рибок. На середину викладаємо начинку. Накриваємо другою заготовкою, краї защіпуємо. Викладаємо на лист, застелений пергаментом, змащуємо водою. Випікаємо у жаровій шафі при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Готові пиріжки змащуємо рослинною олією.